Отже, всім привіт! Це життя відомих людей. І команда Ж В Л має ексклюзив, мала ексклюзивну можливість потрапити на закритий зірковий показ нової документальної стрічки «Антарктида», а також взяти рідкісний коментар в автора стрічки, тому що, як відомо, Антон Птушкін майже ніколи не спілкується з журналістами, але вже вкотре він такий робить, можна сказати, виключення для нас із вами. За його словами, ідея фільму виникла кілька років тому. Послухаймо.
У дві тисячі двадцять першому році я забронював собі поїздку на двадцять третій рік. Вона, на жаль, не відбулася, але буквально в цьому році мені запропонували поїхати. Було, насправді, одне місце на ноосфері. І, бачите, все ж таки я потрапив на цей континент. Хоч і не, хоч і два роки пізніше, на два роки пізніше, але потрапив.
Знімальна група фільму складалася, власне, з, з однієї особи, самого Антона, який перебував на українській станції «Академік Вернадський» всього тиждень. А, проте, проте загальна робота над фільмом тривала цілих півроку, протягом якого Антону вдалося зафільмувати всі етапи, які проходила ювілейна тридцята українська антарктична експедиція на своєму шляху до Антарктиди. Місію фільму Антон описує і представляє ось так.
Антарктида – регіон, про який не так багато людей знають взагалі щось, що насправді це, по-перше, дуже цікавий регіон, по-друге, Україна в ньому присутня, і третє, що наші полярники роблять насправді дуже важливі справи. І мені здається, що станція Вернадського і криголам ноосфера – це ті речі, якими Україна може пишатися. І моя функція тут, як документаліста, ютубера, не знаю, просто висвітлити, висвітлити це трошки. Ось і все.
Та автор фільму зізнається, важко було дивитися результати своєї роботи на великому екрані. Послухаймо, чому.
Сьогодні було складніше, тому що моє обличчя, воно було <laughs> більше на екрані, і від цього було ніяково насправді. Я не повністю дивився фільм, бо я насправді на, на великому екрані в перший раз його бачу, так само, як і ви. Але я дивився зазвичай на реакцію людей, це найцікавіше. А кіно дає таку неймовірну можливість. Взяв длиннофокусний об'єктив і просто через нього дивився.
Власне, в цей об'єктив, в об'єктив Антона потрапили його зіркові друзі, серед яких Надя Дорофєєва, Міша Кацурін, Денис Христов, Мішель Андраде, Євген Синельников та багато-багато інших. Ну і, власне, фільм «Антарктида» підходить до перегляду аудиторії будь-якого віку. Я сам ходив з трьома з чотирьох дітей на це кіно. І от Маша Єфросиніна вже планує спільний похід на стрічку Птушкіна із сином.
Я шкодую, що сьогодні немає Сашка, тому що він захоплюється географією, але в нього перші дні школи, і він просто зараз прийшов додому, впав, бо Антон нас вдвох запрошував а, і сказав: мама, я не можу. <laughs> Тому я сама. Просто перехід в п'ятий клас. Доросле таке життя, для нього дуже різко це відбувається. Хоча я намагалася його все літо до цього готувати. Я вже з липня, пам'ятаю, в дитинстві страждала з приводу того, що мені треба йти в п'ятий клас. Тому я, чесно вам скажу, я зараз настільки щиро радію всім природнім, е- своєчасним проявам дітей.
На прем'єрі ми записали багато ексклюзивів. Звісно, будемо потроху розповідати вам а, доволі неочікувані новини. Ну а наразі вітаємо Антона Птушкіна з прем'єрою і рекомендуємо Антарктиду до перегляду. Неочікувані дуети Монатіка, Дорофєєва, Кола, Дантес, Олексій Дурнєв, Аліна Паш, Отой, Роксолана, Філет та Казка показалися у музичному анонсі до альбому «Вічно танцююча людина». Як розповідає Monatik, він працював над альбомом шість років, почав ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому. Ну а цього року він запустив серію концертів у Києві на підтримку альбому.
Ми поставили прямо з командою цілі на весь рік. Палац спорту двадцятого вересня, якщо бути конкретним, і взимку Театр національної опери, концерт з оркестром. І оце наші такі цілі, здається, їх всього то три, але насправді це велика, дуже величезна робота, дуже кропітлива, і, і це прям пропрацьовується, пропрацьовується щодня, щохвилини, ось тут на студії. Ем, <laughs> не, не тут, а там далі трошки. <laughs> І ясно, що поміж цього, цього з'являються якби такі сайт-моменти, відеороботи, якісь ідеї менеджменту, як показати правильно матеріал.
Нагадаю, два концерти вже відбулися у ка ве це «Парковий» та Українському домі, і скоро відбудеться третій. А всього ж до альбому увійдуть тридцять два треки, включаючи вісім колаборацій із зірковими колегами. Ну а реліз альбому відбудеться вже дев'ятого вересня. сорокатрирічна зірка серіалу «Аббатство Даунтон» Мішель Докері вагітна первістком. А про це стало відомо, коли вона вийшла на червоний хідник у Лондоні на прем'єрі фільму про аббатство. Її супроводжував чоловік, тридцятисемирічний продюсер Джаспер Уоллер Брідж. А Мішель насправді рідко коментує особисте життя, і вагітність не стала виключенням. Невідомо, на якому терміні Докері і кого чекають. Зірка принципово не коментує своє життя. Та відомо, що з коханим вони заручилися дві тисячі двадцять другого, а одружилися дві тисячі двадцять третього.
Моторошний чорно-білий кліп культового режисера Тіма Бертона презентувала виконавиця Леді Гага. В основі сюжету танці зірки серед дитячих ляльок та істот, схожих на зомбі. Пісня називається «The Dead Dance», а її вихід приурочено участі Гаги в другому сезоні серіалу «Wednesday». А, давайте подивимося фрагмент. Чутки про знімання цього кліпу з'явилися ще в липні. Тоді Леді Гагу помітили із Тімом Бертоном на острові Ляльок у Мехіко. Потім виконавиця підтвердила, що незабаром вийде сингл, написаний спеціально для Wednesday. А у серіалі Леді Гага має епізодичну роль. Вона грає Розалін Ротвуд, вчительку Академії Невермор. Учора пішов з життя всесвітньо відомий італійський дизайнер Джорджо Армані. Йому був дев'яносто один рік. Армані, який одягав таких знаменитостей, як Джулія Робертс, Джордж Клуні, Кейт Бланшет, Леді Гага, був відомий своїм невимушеним стилем одягу. До останніх своїх днів він залишався генеральним директором, єдиним акціонером модного дому, який він заснував тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Співпрацювати з ним мріяла чи не кожна зірка світу. Своєю найбільшою слабкістю він вважав прагнення контролювати абсолютно все. Навіть от зараз, під час хвороби влітку, він дистанційно керував показом своїх колекцій через відеозв'язок. Наприкінці вересня Джорджо планував представити виставку в, Піна, в Пінакотеко ді Брера, приурочену до п'ятдесятиріччя бренду на Міланському тижні моду. Та, на жаль, митець цього зробити вже не встигне. Його смерть поринула у жалобу світ моди, а Донателла Версачі заявила, що світ сьогодні втратив велетня. Актор фільму «Гладіатор» Рассел Кроу зізнався, що обожнює Армані та планував зустрітися з іконою стилю в Мілані пізніше цього місяця. А кінозірка Клаудія Кардинале сказала, що вона відчуває величезний біль від звістки про його смерть. А, цитую, «Зустріч із Джорджо була вирішальним моментом у моєму житті. Вона ознаменувала мій перехід до становлення новою жінкою, незалежною та вільною». А, щемке відео опублікувала акторка Кейт Бланшет. І про втрату друга написав і український легендарний футболіст Андрій Шевченко. Далі цитую. «Світ втрачає людину, яка навчила його елегантності. Я втрачаю друга. Дякую за все, дорогий Джорджо».
Як раніше ділився Шевченко, італійський дизайнер дуже підтримував Україну. Він був навіть організатором благодійного аукціону в Лондоні на підтримку Національної академії мистецтв України. А на самому початку повномасштабного вторгнення Армані закрив усі свої бутіки на території Росії. Дизайнер навіть пожертвував півмільйона євро на допомогу біженцям і надав безкоштовно базовий одяг для тих, хто потребує. А ексклюзивно для Ж В Л модель, яка працювала з Армані, Анна Савка поділилася спогадами про легенду моди. Давайте послухаємо.
Я мала честь в дві тисячі сімнадцятому році вперше в житті його побачити, а в дві тисячі двадцять другому році вперше е, пройтися в нього на показі. Найпрацьовитіша людина, яку я коли-небудь зустрічала в такому віці, і він завжди приймав участь у всьому. Е, тобто, наприклад, йому не сподобався е, мейкап чи зачіска, він може сам підійти і сам поправити щось. То він відносився до всіх дуже з повагою і поважав всю свою команду, поважав моделей і поважав наш час, що дуже цінно.
Світла пам'ять Джорджо Армані, звісно, пам'ятатимемо завжди його внесок у світову моду. Ну що ж, на сьогодні це все. Ми, звісно, готуємося до зустрічі з вами в понеділок у цей же час у сніданку з один плюс один. Свіжий випуск Ж В Л представляє. Гарного дня, тихих, мирних і теплих вихідних.